Вітаю вас усіх! Сьогодні вирішила з вами поговорити саме про перевод годинників. 26 жовтня годинники переведуть назад. Тобто, якщо зараз 4 години, то це буде 3 години. І я завжди кажу, що це на годину ми будемо спати більше. І от дуже багато запитань, дуже багато таких от думок про те, чи треба це робити. Багато людей про це говорить. І тому мені хочеться і почути вашу думку, друзі. А давайте почнемо з історії. Перший раз перевели годинники в 83-му році. Було 1 квітня, це був перевод годинників на весняний час. Тоді ми на годину менше спали, тоді ми пішли в школу, це був у нас 10 клас. А потім, коли переводили годинники уже на зимовий час, тобто назад, на наш час, це саме той час, з яким ми колись і жили. От зимовий час приходить зараз, і це саме той час, з яким ми жили до 83-го року. Хочу сказати, що отак подумати, так, коли ми переходимо на зимовий час, то воно набагато легше. Я дуже довго, мабуть, з 1 жовтня починаю його чекати. Раніше переводили 1 жовтня, потім постійно довше, довше, довше. Навіть було колись 1 листопада переводили годинники. Так, друзі, я поки що піду відчиню, а ви збирайтеся і пишіть про це. Що ви про це думаєте? А я пішла відчиняти. І от у нас годинники, а далі я з вами поговорю, друзі. Поки що ось так. Так, нехай поки що ось так постоїть. Зараз прийду, тому що ось так якось.
Так, друзі, бачу, є 10 глядачів. Дякую вам велике за ваші вподобаєчки і пишіть ваші думки про те, як переводити годинники. Що ви про це думаєте? Моя думка і дуже багатьох людей, що цього робити не треба. Це все одно, як ото, коли ми смикаємо свій організм і даємо йому якийсь шок. 26 жовтня, друзі, ми переводимо годинники на час назад. Тобто, якщо зараз 4 години, то це буде 3 години. Як ми робимо? Ви напишіть, як ви робите, а я напишу, як ми робимо. Ми от в суботу лягаємо спати і зразу на годину назад переводимо годинники. Потім зазвичай я встаю в 7 ранку, а це буде 6 ранку. І отут, звісно, організму приходиться трішечки тяжкувато переходити. Згадую такий період, колись ми їхали дуже далеко, і там, згідно від нашого часу, там було на 6 годин вперед. І оце було дуже тяжко нам переходити. Завжди хотілося спати, завжди, ну, от було незрозуміло. І тому, значить, в слідуючу суботу, перед тим, як лягти спати, ми переведемо годинники мінус на зимовий час. Тобто ми переведемо їх назад. Друзі, в мене чат працює, тому пишіть коментарі, що ви думаєте по цьому питанню, так? І як ваша думка? Чи треба це робити, чи ні? Ставте вподобайки, друзі, я бачу, що одна вподобайка є, і, можливо, це моя вподобайка. І так, у нас зараз 4 години, а з 26 жовтня це буде 3 години. Правильно? Так, ми переводимо на час назад.
Не вперед?
Раніше назад, вперед ми переходимо тоді, коли у нас весняний час.
Вперед, навіть.
А це ми переходимо назад, годину назад. Це на зимовий час. Колись ще в 83-му році сказали, що це ніби енергетична якась економія. Але ми скільки пройшло часу? Більше як 30 років. І ми бачимо, що це ніяка не економіка, але ось так, перевели часи та й переведемо. Переведемо їх назад. І так, друзі, про що хочеться ще поговорити? Про годинники ми поговорили і всі запам'ятали, що 26-го, 25-го в суботу, 25-го воно вже буде 26. Тобто в 12 годин ночі годинники переведуться назад, це ще буде 25. 25 жовтня лягаємо спати і переводимо годинники зразу мінус 1 година і спимо вже на годину більше. На зимовий час переходимо. Тепер хочу ще потім я в назві мого відео я напишу, я хочу до наших мешканців міста Дніпро хочу розповісти вам, я давним-давно обіцяла розповісти вам про басейн. Пішла в басейн, сьогодні знову була, і басейн «Метеор» почав працювати, відновився і працює. Там є така цікава акція з 11 до 12 години, з понеділка по п'ятницю включно, коштує 315 гривень за 3 години. Що входить в ці 3 години? І зразу хочу розказати, як я використовую цей час. Спочатку я йду в фітнес-зал, обов'язково 1 кілометр проходжу на швидкості 6 кілометрів за годину. Далі йду на всіх кардіотренажерах, які там є, тобто це ходьба, велосипед, вкачаю прес, пройду всі обидва поверхи, тобто у мене півгодини займає фітнес-зал. Далі я йду в басейн. Басейн тут дуже чудовий, доріжка, сам басейн довжиною 50 метрів, тобто туди-назад, і це вже ви проплили 100 метрів. І от в мене виходить, що я далі, я собі такий план сама склала, іду, там є дуже чудова сауна і є хамам. Сауна в мене займає хвилин 15 спочатку для розігріву, далі пішли в душ і далі в басейн, 100 метрів пропливаю і знову сауна. Колись я дуже любила сауни, і якщо комусь буде цікаво, я напишу, як сауну я приймаю і яким чином. За один заход в сауну, тобто за оці 2 години сауни, Я добивалася мінус 3 кілограми. Який мій рецепт? Саме найкраща така маска, це беремо рівні частини. Сіль перемелюю на кофемолку і туди додаю мед. Сіль і мед рівні частини. Якщо 100 грам солі, 100 грам меду. Все це гарненько змішала і потім роблю ось таку маску. Натираю все тіло, зразу відкриваються пори. І ось, але, звісно, воду не пила. Зараз я п'ю воду, а раніше не пила. І от таким чином в мене було мінус 3 кілограми, але далі їх треба було втримати цілий тиждень, щоб вони не повернулися назад. Тому що ми розуміємо, якщо ми забираємо з організму воду, він буде шукати звідкись і все рівно її поверне. Якщо, ну, ось такий мій рецепт. І оця маска, мед плюс сіль, дуже чудово відкриває пори. Це дуже чудова скрабіруюча маска. Мені вона дуже подобається. І мій рецепт в басейні ось такий. Тобто в мене виходить півгодини, я сьогодні підрахувала, півгодини фітнес-залу, півгодини все разом, але 3 заходи. У мене виходить сауна і десь, значить, не півгодини, півгодини, півгодини – це година, десь по півгодини я відпочиваю, це півтори години, і півтори години я плаваю, і за оці півтори години я пропливаю 400-500 метрів, коли як, коли який настрій. І, звісно, останнім часом почала брати з собою гарячий чай. Сьогодні я зробила м'ята, калина, вкинула туди м'яту, калину і чорнобривець. Мені дуже сподобалось, чудовий чай, чудово так відпочивати. Так що, друзі, хто хоче в басейн, я ще хочу сказати, що я зрівнювала іще один басейн. Це в мене котуська. Котуська, ось він. Зрівнювала, друзі, ще один басейн на Тополі є. Там 2 години коштує 400 з чим-то гривень. Там немає фітнес-залу, ну там є сауни. Дуже чудово отут саме, що є отакі акційні години.
А всі інші години, якщо взяти, то це також за 400 гривень, 400 з чим-то. От таким чином. І так, а в нас сьогодні лише про... Я бачу, є дві вподобайки. Дякую вам велике, що ви зі мною. Запланувала сьогодні з вами поговорити ненадовго, ми поговоримо лише на півгодинки, і я б хотіла почути від вас вашу думку стосовно переводу годинників. Годинники ми переведемо 26 жовтня і заберемо одну годину, тобто буде мінус одна година. Якщо зараз 4 години, то це буде 3 години. Якщо ми прокидаємося в 7 годин ранку, то це буде 6 годин ранку, і тобто будемо спати трішечки довше на одну годину. Котуська вам також передає вітання. Так, хтось у мене є. Зараз, друзі, щоб читати, я ось так буду робити ближче. Андрій є. Вітаю. Вітаю вас, Андрій Мороз, вітаю. Гарного вам дня і чудового настрою. Напишіть, що ви думаєте про перевод годинників і чи переводять в вашій місцевості годинники назад. Ми переходимо 26 жовтня, ми переходимо на годину назад. Тобто, якщо зараз 4 години, то це буде 3 години. Якщо ми прокидаємося в 7 годин ранку, то це буде 6 годин ранку. Я завжди кажу, що це ми довше спимо. Це у нас такий ось кутуська, кутусічка. Є отакий у нас чудовий кутуська. Він не страждає від переводу годинників, тому що в нього свій режим, він нікуди не спішить, він не ходить на роботу, він не ходить на навчання. Так, Андрій питає, що це таке. Андрійчику, це у нас кутуська, а це у нас годинники, які ми переведемо з вами назад. Ось, бачите, це годинник. І зараз у нас ось така година, а з 26-го ми переведемо їх назад, це буде у нас уже на годину назад. Будемо довше спати. Напишіть, як ви до цього відноситеся, до переводу годиннику, чи подобається вам переходити на зимовий час, чи на літній час. Мені більше подобається переходити на зимовий час. Можливо, із-за того, що це наш час. Ми до 83-го року ми жили за цим часом, який буде, який називається зараз зимовий. Потім в 83-му році перший раз перевели його на літній час, тобто на годину вперед. І ще в мене містер Олексій. Вітаю вас, містер Олексій. Друзі, якщо у нас є англомовні глядачі, hello, my dear friend, thank you for your likes and for your comments. Have a good day, have a peace, have a happiness. Друзі, всім вам бажаю щастя, здоров'я, всього найкращого, миру, добра. І дякую, що ви зі мною. Ставте, друзі, вподобаєчки. Я бачу, що зі мною є глядачі і спілкуються в чаті. Ми говоримо сьогодні про перевод годинників, і годинники 26 жовтня ми переведемо на годину назад, тобто це називається зимовий час. Так, Андрій написав, як звати нашого кота. Котика нашого звати Кутуська. Зараз я вам його покажу. Ось він. Це наш котик Кутуся. Кутуська не страждає від переводу годинників. Гарний кіт. Дякую, дякую, дякую вам велике. Ось такий він улюбленець наший. Він дуже полюбляє мити свої лапки. Він дуже, коли починаєш говорити, він такий любить скрізь бути комунікабельний. Вам донат закинуть. Закинь, закинь, сонечку. Звісно, закинь. І постав вподобаєчку. Я бачу, є вподобаєчка. Дякую вам велике, Андрій. Дякую, друзі, за ваші вподобаєчки. І дякую за ваші чудові коментарі. Зараз ми почали з того, що про перевод годинників, і напишіть, чи переводять у вас годинники, чи ні. І бачу три вподобаєчки, дякую вам велике. Я поставив вподобайку і підписку. Дякую, містер Олексій, дякую вам велике. Зайду до вас, також підпишусь, якщо ви ведете свій канал, скажіть, ви ведете свій канал чи ні. І, друзі, всі, хто ведуть канал, я обов'язково до вас зайду і допоможу також вам вподобайками. У мене кнопки немає. А, немає кнопки. Ну, можливо, ви пізніше будете вести свій канал. Дякую вам за те, що ви зі мною. І, друзі, всім, хто зі мною, всіх підтримую, всіх моїх любих глядачів, всіх, хто ставить мені вподобаєчки, і всі, хто мені пишуть коментарі, я вас також підтримую, друзі. Ми сьогодні говоримо про годинники. Я вам розповіла про наш басейн.
Басейн Метеор. Сьогодні сходила в басейн, а ще зараз розкажу. Так, містер Олексій нам написав, ні, я не веду свій канал. Ну, можливо, колись ви будете вести свій канал. А зараз я вам велике дякую за те, що ви поставили вподобаєчку, і дякую вам за ваші коментарі. Ми говоримо сьогодні, друзі, про годинники. Я вам розказала ще й про басейн. Годинники ми переведемо 26 числа назад. Дякую вам за те, що ви мене підтримуєте. І якщо, наприклад, от у нас зараз... О, невірно. <laughs> Хвилиночку, що це я з ним зробила? Отак. О, є. Бачите, ось так і вже не можу розібратися, що я зробила. Зараз у нас ось такий час, а з 26-го у нас буде на годину раніше. Тобто це буде, зараз у нас іде 25 хвилин п'ятої, а буде 25 хвилин четвертої. Ой, хотів написати зимовий. Так, ми переходимо на зимовий час. Все вірно. Все вірно. Це буде зимовий час, і ми перейдемо на зимовий час, тобто ми перейдемо на годину назад. І ось такий показую чудовий кутусь, який не страждає від переводу годинників. Так, і нам Андрій Мороз пише, а він у мене постійно спить, їсти хоче, потім завалиться в сплячку. Зараз вони переходять в сплячку. Так, наші котики також сплять, у нас їх 4 котика, і вони зараз також сплять, більшість часу сплять. Переходять на зимовий час, у них ось так переходять на зимовий час. Дякую, друзі, дякую за те, що ви зі мною, дякую вам за ваші вподобаєчки. Тобто наші котики переходять на зимовий час. До нас ходили їжачки, я вам показувала, хто був зі мною, а хто зі мною не був на каналі, я вам хочу розповісти зараз. До нас приходили їжачки постійно їсти, і зараз вони вже не приходять. Мабуть, також підготувалися і пішли в зимову сплячку. Дякую вам, друзі, всім за вподобаєчки. Ось наш кутусь, ось так готується. Я зайшла сьогодні, друзі, запланувала на 16 годину з вами поговорити, щоб не забутися, головне не забути. Через 2 тижні, друзі, переведемо годинник Для Нового року підійде. Так, оцей годинник чудовий на Новий рік. Угу. В нього такі, мені він сподобався, коли ми його брали, в нього дуже ось такі чудові є загугулинки, як сказати, візерунки, ось такі чудові візерунки. Ось такі, друзі, хотіла з вами про це поговорити. І ще раз ми на котуся подивимося. Напишіть, яка погода у вас, як ви і чим займаєтеся. І сьогодні у нас, друзі, дуже чудова і хороша погода. Таке було і сонечко, і хмаринки були, і така йде чудова золота осінь. Переведемо годинники назад, у нас буде трошечки більше світового дня, світлового дня, так? І взагалі ні, це весною, так? Це весною буде більше. Тут навпаки ми переведемо годинники на годину назад. Так, друзі, а ну давайте ще раз. Правильно, на годину назад. Все вірно. Ми будемо на час довше спати. Так, Андрій питає, скільки мені років. Андрійчику, мені 60 років. І тому я пам'ятаю, коли перший раз перевели годинники. А перший раз годинники перевели в 1983 році. Спочатку його перевели на літній час, так, і тоді забрали, було, якщо ми, наприклад, до 7 спали, то це нам приходилося на годину раніше вставати. Це дуже тяжко було. А коли вже потім переводили назад на наш зимовий, на наш час, а зимовий час – це той час, з яким ми жили до 1983 року. І тому на нього легше переходити. А вам легше на який час переходити? Ми його брата в телефон, і у мене аккаунт просто не поміняє. Так, аккаунт, у вас аккаунт не поміняний, так? Ну, я не знаю, що на це відповісти. Так, не поміняний аккаунт. Поки що не змінюйте. Вас буде довше і краще знати YouTube. І тому я думаю, що міняти аккаунти не треба.
Друзі, мені було дуже приємно з вами поговорити. Ми подивилися на котуся, я вам розповіла про наш басейн. І не забувайте, що ми перейдемо з вами на зимовий час 26 жовтня. Зовсім-зовсім трішечки нам ще залишилося. І тому, друзі, бачите, я після сауни, після басейну. Ще розкажу одну ситуацію. Закинула сумку в машину, зайшла з пасажирської сідушки. Поки я дійшла до своєї, в мене машина заблокувалася, закрилась. І мені прийшлось визивати допомогу, щоб відкривали машину, і тоді я лише поїхала. Ось така сьогодні була цікава і курйозна ситуація. Друзі, дякую вам всім за вподобаєчки. Через 2 тижні перейдемо на зимовий час. Хто хоче в басейн, ідіть, чудовий. Акція з 11 до 12 години. І всього вам найкращого. Дякую вам за ваші вподобаєчки. Дякую за те, що ви зі мною. Всім пока-пока.